Всім привіт! В цьому відео ми з'ясуємо, які середні танки десятого рівня зараз актуальні та найкращі для того, щоб з комфортом грати в рандомі. Я склав список семи найкращих СТ десятого рівня, на мій погляд, але також будемо враховувати і серверну статистику. В цей топ входить тільки прокачувана техніка, тому кожний гравець має можливість прокачати будь-яку машину зі списку. Не забувайте підтримувати лайком та обов'язково напишіть в коментарях про свій улюблений середній танк десятого рівня. На сьомому місці в списку розташовується Е п'ятдесят М. Ця машина, звісно, далеко не нова, але своєї актуальності не втрачає, на мій погляд. По суті, це покращена дев'ятка за всіми параметрами. У танка досить непогана гармата, це одна з найточніших гармат у грі, але за це ми будемо платити невисоким уроном за хвилину. Більшість ес те десять нас переграють за цим параметром, це потрібно пам'ятати. Лобова броня буде відмінно тримати удар, танкувати ББшки буде дуже часто, це не якийсь картон, але в умовах нашої гри, коли майже кожний гравець заряджає голдові снаряди, сподіватися на броню не потрібно. Чудова динаміка, враховуючи масу танка та броню, дозволяє нам грати дуже часто як важкий танк. До речі, слід зазначити, що у танка є, так би мовити, альтернативна зброя – це таран. Тому, коли ви бачите єпісь, яка несеться на вас на всіх парах, вмикайте п'яту передачу та тікайте, навіть якщо ви на важкому танку. Я декілька разів думав, що я на Т Т, можна піти з ним в таран, багато Х П мені не зніметь, але ні, кожного разу це була кінцева зупинка. Тому не повторюйте моїх помилок, краще просто тікати або засейвитись. Тож з плюсів виділяємо тут точну гармату, чудову рухливість, таран, а також великий запас міцності. Але мінусів тут теж багатенько. Це великі розміри танка, невисокий Д П М, слабке бронювання у бортах, а також у башні. На шосте місце поставив progetto шістдесят п'ять. Це італійський середній танк з механізмом дозарядки на чотири снаряди, який буде нам дозволяти комбінувати як циклічний стиль гри, так і барабанний. Навіть після нерфу, який був відносно нещодавно, танк, на мою думку, непогано себе почуває в рандомі і на ньому можна з комфортом грати. Також ми маємо тут непогану мобільність, відносно непогану точність гармати, а також бронепробиття базовим підкаліберним снарядом в двісті шістдесят вісім міліметрів. Тож можна буде грати дуже часто на основних снарядах і не витрачати зайве срібло на голду. По бронюванню скажу, що вона тут досить рандомна, по цифрам її тут немає, звісно. А на ділі, граючи в рандомі, дуже часто ловиш рикошети від В Л Д, а іноді навіть башня щось буде танкувати.
До речі, саме від башні частіше всього можна буде виходити в рельєфі, тому як кути вертикального наведення тут теж гарні, цілих мінус дев'ять градусів. Для тих гравців, хто полюбляє грати на дистанції від кущиків, а в кінці бою вриватися та видавати барабани в противників, це ідеальна машина. Рекомендую до прокачування. П'яте місце в списку займає чех Т В П п'ятдесят п'ятдесят один. Відразу хочеться виділити барабан на чотири снаряди. Менше ніж за п'ять секунд ми можемо видати приблизно тисячу триста шкоди в противника. Для цього просто потрібно дочекатися, поки противник буде на ка де, і якщо робити все дуже швидко, то у відповідь ви навіть нічого не отримаєте. І встигнете поїхати сейвитися, адже танк ще й дуже мобільний. Відмінно розганяється до максималки у шістдесят кілометрів на годину та тримає її. Кути вертикального наведення мінус вісім, це непогано, можемо виставлятися від башти, але по броні тут все погано. Ні в якому разі не варто намагатися щось танкувати або перестрілюватися з важкими танками в лоб. Слід грати не на першій лінії, але й десь пастись позаду теж не можна, слід вичікувати своєї можливості вчасно виїхати з-під союзників та розрядити свій барабан. З переваг виділяємо відмінну мобільність, барабан, швидке ка де барабану як всередині, так і в цілому. З мінусів є один жирний – це відсутність броні. І також можна сказати про мале бронепробиття базового снаряду. Тут він підкаліберний з бронепробиттям двісті сорок вісім міліметрів. Тож на дистанції грати, ну, не зовсім комфортно. Розумію, що танк скілозалежний і не всі гравці зможуть в кожному бою його реалізувати, але якщо звикнути до нього, якщо зрозуміти специфіку використання, то танк вам точно сподобається. На четвертому місці польський середній танк cs шістдесят три. Думаю, що багато хто не очікував побачити саме цей ес те так високо, але подивившись серверну статистику, ви зрозумієте, чому саме він тут. У цієї машини є особливість – це турборежим, який буде давати нам масу можливостей в плані займання ключових позицій на мапі на початку бою, а також дуже швидке змінення позицій впродовж бою. При активації турборежиму наш танк стає по суті легким, але ми платимо за це великим розкидом, довгим зведенням та маскуванням. Тому як тільки ми доїхали до потрібної нам позиції, слід все ж таки перейти в звичайний режим. На це витрачається дві секунди. Після цього ми отримаємо самий звичайний класичний середній танк. Альфа триста дев'яносто, бронепробиття базовим снарядом двісті п'ятдесят вісім, голдою триста десять. В звичайному режимі ми не їдемо, звісно, як ел те, але при цьому у нас досить непогане маскування, ми будемо краще зводитись і мати непогану точність. Класно машина підходить для того, щоб закрутити якусь ПТшку або важкий танк, який не дуже вертлявий. Але при цьому знову ж таки слід пам'ятати про точність у турборежимі. Промахнутися буде дуже і дуже легко. Тож з переваг виділяємо максимальну швидкість та динаміку, Непогані параметри гармати, також слід сказати, що маска башти іноді буде щось танкувати. Але й недоліків тут теж не збиралось. Погана стабілізація, точність та зведення у турборежимі. Також слід зазначити, що для зміни режиму танк повністю зупиняється на дві секунди. Тож слід думати, в який час переводити танк в звичайний режим. Трійку лідерів відкриває японський середній танк ес те бе один. Головна особливість – це його Д П М, тобто шкода, яку танк може видати за хвилину. Номінально він тут складає цілих три тисячі шкоди, і це дуже багато для ес те десять. До особливості танку також відносимо його пневмогідравлічну підвіску, яка починає працювати, коли швидкість танку нижче тридцяти кілометрів на годину. І це додає нам цілих шість градусів до кутів вертикального наведення, які просто без цієї підвіски складають непогані мінус вісім. Тож коли підвіска починає працювати, отримаємо величезні мінус чотирнадцять градусів. Це буде дозволяти нам грати від рельєфу та виставляти тільки нашу маленьку башню, від якої частенько буде рикошетити. Також слід сказати про досить непогану динаміку, це дозволить займати вигідні позиції, де ми зможемо реалізувати свій танк. Сам по собі він дуже вертлявий, швидко обертається башня, має маленький силует та непоганий огляд. Але на цьому всі переваги закінчуються. Ідеального танку ніколи не буде, тут багато питань по броні, корпус танкувати не буде, намагатися десь танкувати не раджу взагалі. Башта хоч і має рикошетну форму, але спокійно при цьому часто пробивається в маску, плюс отримаємо крит гармати. Готуватися теж слід до частих критів Б К та баків, а також слід згадати про точність та стабілізацію гармати, хотілося б краще, це буде заважати нам реалізовувати наш Д П М. Але в цілому танк цікавий, теж раджу прокачати та мати в ангарі. Друге місце займає справжній снайпер leopard один. Ця машина дуже сподобається тим, хто полюбляє грати пасивно від кущів та дистанції. Але також мобільність цього танку дозволяє грати активно, змінювати позиції протягом бою та підтримувати союзників на різних ділянках мапи. Кожний зможе використовувати цю машину в залежності від свого стилю гри. Тут у нас відмінна гармата з альфою в цілих чотириста двадцять одиниць та бронепробиттям двісті сімдесят вісім міліметрів базовим підкаліберним снарядом. Голдовий підкаліберний снаряд тут пробиває триста двадцять три міліметри. Тож дуже часто ми зможемо грати на звичайних снарядах у рандомі та не паритись з приводу бронепробиття. У гармати класна точність, стабілізація, непоганий Д П М, враховуючи альфу з пострілу. Також слід відзначити, що танк має непогані кути вертикального наведення мінус дев'ять градусів і, звісно, максимальну швидкість цілих сімдесят кілометрів на годину. Літає як шалений, але дуже слабке бронювання в цілому. Пробивають всі, а артилерія взагалі нас дуже сильно полюбляє. Б К буде критуватись навіть від пробиття в лоб корпусу. А також слід зазначити, що при повороті башти назад наша гармата не буде гнутися вниз, це також потрібно пам'ятати.
Але всі ці мінуси, вони мізерні, враховуючи те, наскільки цей танк сильний в рандомі та ніколи не втрачає своєї актуальності. Рекомендую прокачати всім, пограти та оцінити цей танк особисто. І перше місце в цьому топі займає ну просто найкомфортніший середній танк, на якому я грав за останній час. Це Centurion Action X. Після нещодавнього апу ця машина заграла зовсім іншими фарбами, танк, граючи на якому просто не помічаєш мінусів, хоча вони, звісно, теж є. У танка просто відмінна стабілізація, по суті він майже завжди зведений. Це дозволяє у рандомі не витрачати зайвий час на зведення перед пострілом. В цілому можна відразу сказати, гармата тут комфортна за всіма показниками. Альфа триста дев'яносто одиниць, бронепробиття базовим снарядом двісті шістдесят вісім міліметрів, голдою цілих триста тридцять, до речі, тут кумулятив. Д П М при цьому номінально три тисячі, це не враховуючи обладнання, модернізацію та екіпаж, відповідно його можна ще більше розкачати. Кути вертикального наведення цілих мінус десять градусів, виходити від рельєфу, показуючи одну башту, одне задоволення, при цьому гармата точна та дуже швидко зводиться. Також слід виділити гарну мобільність, максималка вперед складає п'ятдесят п'ять кілометрів на годину, назад двадцять. Дуже динамічна машина, яка дарує задоволення при стрільбі. Можна займати будь-які позиції на мапі за рахунок рухливості та кутів. Але броні тут немає. Башта іноді буде щось відбивати, але зайвий раз на близькій дистанції краще її не показувати. Особливо, коли граєте проти десятих рівнів, не кажучи вже щось про голду. В корпусі також броні немає і слід себе підготувати до крутів Б К. Але ці мінуси, в принципі, має кожний танк в нашій грі. Броня дуже давно в танчиках вже не головний показник. Тож, підводячи підсумки, знову ж таки, на мою особисту думку, а також враховуючи серверну статистику, Centurion Action X зараз дуже сильний танк, і я рекомендував би вам пограти на ньому та з'ясувати, чи сподобається він вам особисто. Але я чомусь думаю, що точно сподобається. Не засмучуйтесь, якщо ви не побачили в цьому списку свій улюблений середній танк десятого рівня. Тут ви почули лише мою думку, яка іноді коригувалася серверною статистикою. Тож, якщо я пропустив ваш улюблений танк, напишіть про нього в коментарях під цим відео. Буде дуже цікаво подивитись, на чому зараз полюбляють грати глядачі каналу. А якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, не забувайте поставити лайк. А також підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео, стріми по танчикам та іншим цікавим іграм. Дякую всім за увагу, до побачення.